Ну, не знаю, чи видно, чи ні. Кіт сидить і гусята коло кота. Так, дуже добре нам сидіти. Ми з Наталкою пішли гусят пасти далі, бо там вже коло хати нема на чому.
Мені, мені лоскотно, гуся. Мені лоскотно.
<laughs>
А тоді це...
Так, це мені рішило штани з'їсти. Вам трави мало, так? Кіт сидить спокійно, лежить.
А, мене теж люблять.
І вони собі коло нього посідали, так дуже добре. Так? Ага, ага, що ти будеш робити? Диви, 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 як прийшло сіло. <laughs> Що таке?
Загубилося.
Загубилося, моє маленьке, йди сюди, йди, йди сюди до нас, йди, йди, тут всі є. Кіт каже, що ви в мене хочете?
Не радість мами прийшли. <laughs> Дай я зніму збоку.
<laughs> Всі зібралися. Всі зібралися до купки. <laughs> О, кіти, котякати.
Ось покусідити. Такі сюсючки.
Ой. Що, кіт? Кажеш, ну вас до бані, так?
А. На.
Каже, кіт, ну вас до бані. Пішов. Кць. Черниш. Каже, втічу від вас, як ви такі вредні. Ляжу отам собі далеко. Що, що ти мені розкажеш, що? Ми такі спокійні, дітки маленькі. Дітки маленькі в нас там ще в хаті сидять, а ви вже здорові. Так, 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 вже ви великі.
Їм подобається.
<laughs>
Подобається. У них лапки холодні.
Такі ручні создання. Я ото так люблю гусят.
Не резиненькі лапки.
Ні одні курчата не, не такі ручні. Хоча ті сі від наші курчата теж дуже спокійні. І ті в хліві спокійні.
Але вони ж не такі.
Але не такі. А це куди ти, туди ми. І пішли, і поїхали.
Ні, їдь, ну.
Їж, їж, кусай її.
Я від того менше не стану. Воно моє колечко гризе.
Ось так. Ті з тієї сторони посідали коло Наталки. <laughs>
Яка пташка. <laughs> Який красунчик. Ось ти красоточка, ти його лапа.
І сидить, і, і навіть не ворошиться, каже, і так добре, аби.
Ти лаписька.
Ну.
<laughs> Ти пливеш? <laughs> Як думаєш, вони ж вміють пливати?
Що ж не вміють? Гуся тільки вилуплюється, вміє плисти.
Ні, я маю на увазі, що вона вже може пливати і не мочитися.
Ну, ну на як же? Вони вже мастять жиром собі піра, свій пух.
Ой, все, чекай, іди, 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 іди.
У них вже палочки появляються, бачите, вже от палочки є. Над крильми вже піра росте.
Воно таке тепле.
Таке хороше. Ой, такі ми ручні. Так, такі ми ручні, такі ми спокійні. Нам так добре, коли з нами вийшли в, по- в садок пастися.
Для них це поле.
Ну, ми тут зробили нині за ніч з Ігорем, здобкали всю траву. <laughs> По морозі по ній походили, вона поломилася.
Диви. Ой.
Так, зараз вони тобі зроблять маску для ніг. <laughs>
Я думаю, вони культурні.
Отак, всі позалізали, всі попідсідали. От так добре, правда?
Ми мами гуски.
Ну чого ж ви такі вредні, га? Чого ви не пасетеся, га? Ми ж вас для чого сюди випустили? О, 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 сховалося, все.
Вони, вони ж паслися, зараз.
Ну що ж тебе нема вже, ти сховалося.
Хватить їсти мій телефон.
І ти сховалося, так.
Вони всі сховалися.
Ви, малиші малі. Так, ми такі маленькі. <laughs> Не лякай гусят.
За що?
Але добре сидіти між нами. Ви ото так пасеться, я ж вас вигнала сюди пастися, га? Чого ви тут посідали?
Вони беруть приклад з кота.
М? Мазуняки ви мої.
Угу.
Мазуняки.
Мазуняки.
Сируняки.
Ну, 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 то грубо.
<laughs> О, подивіться, як добре.
Ой, Боже.
Подивіться, як добре, яка благодать. І як їх не любити, га? От скажіть, як їх можна не любити? Що там кажуть, о, носися з тими гусьми. Так ношуся, бо я їх дуже люблю. Вони спокійні. Вони не кусаються, вони не б'ються, вреда не роблять.
Ти чого живитися? Все.
Ми собі сидимо. Хто куди хоче влізе, так? Ось так. Бавляться собі гусяточка.
Мене за щекотку гризуть.
Квіточки їм ставиш, га? Ай, ви, сирунці малі.
Сто відсотків.
Собі гладиш, як те котеня. О, ти собі гладь, що хоч роби. Тільки ти сиди коло нас і нам балдьож, так? Дійсно, наскільки менше те гуся, що від моїх гусей. Ось тако, щоб вони сіли, от, разом. Ну,
Я можу взяти на руки.
ні-ні. Ось тако подивитися до кубки. Сідай, сідай, сиди, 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 сиди.
З тебе добра мама гуска.
Сиди. О, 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 те куди вже пішло. Дивіться, наскільки те менше за те.
Вони ж їдять всі одинаково, то ж не то, що їм хтось не дає щось там їсти чи що.
Вони не, ку- не кусаються між собою, вони дружні.
Бо вони ж всі разом, всі одинакові, то якби я малих сюди до них пустила.
Мам, курчата теж всі одинакові. <laughs>
Все, я ногу прийму, бо ти зараз мені.
О, дивись, мам, вони сидять в купці.
Угу. Ось так. Ладненько. Тако вам скажу. Гарного всім дня, мирного неба, міцного здоров'я. А ми будемо вставати, йти з ними далі. Хай вони ще по траві, по, по дорозі попасуться, ще по, по дорожці попасуться і,
Вони на динозаврів похожі. Куди ти? Куди сюди? Лишиться на няньку.
і буде їх нянька бавити далі, а вони будуть одихати. Так, гуськи? Дзюбарики мої. Гусярики, дзюбарики. А вам скажу всім до зустрічі. Ось таке собі відео. Ніжненьке таке, про таких отаких маленьких жевжиків, так?
Добре так посидіти.
Ай ви, малятка такі хороші. Ага, так, так. Ви такі хороші. Так. Так, гладь як хочеш. Так, ми такі маленькі, що? Що ти злякалося, біле? Ну куди, куди ж ви під мене лізете? Все, добренько, всім па-па.